Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні ми катаємо помідори, наш провірений рецепт, роками його робимо. Ну, це Юрин рецепт, Юра робить помідори.
<laughs> Да можна не підчеркувати.
Хоча, <laughs> да, ну, та да, так.
Ну, а що, не так чи що?
Та, коротше, показую вам. Спеціально не наклала одну банку до кінця. До кінця взагалі не наклала, для того, щоб показати вам, що кладеться на дно. Значить так, це що це ти рвав? Смородина?
Смородина.
Смородина, це вишня, я так бачу, смородина, це вишня,
Вишня. Вишня. Окроп.
це петрушка, кріп, лаврушка, перчик духмяний, перчик чорний, цибуля, перець солодкий.
Петрушка.
Ну, і це ж, це кріп.
Ну, да, це кріп.
І все.
Ну, зеленого немає, я нарізав сухосто.
Часник іще, часник ось сюди.
Часник обов'язково.
Два зубки часнику на гвоздичку.
І одну кинув гвоздичку, одну штучку для аромату.
Ну, все буде розписано під відео, кому цікаво, подивіться. Ну, я вам скажу, що рецепт дуже хороший.
Чим більше спецій і трави, тим вкусніше, ароматніше буде.
Все, кидаю назад, накидаю банки помідори. І тут ось у нас вже закипіла звичайна водичка. От, зараз будемо заливати. Два рази заливаємо, на третій варимо маринад і заливаємо маринадом. Зараз поки зальємо окропом, а маринад буде пізніше.
Да, треба виміряти, але саме цікаве тому, і скільки уксуса, скільки сахара. Якщо трохи уксуса більше, буде кисляк. А я люблю сладковаті мариновані помідори. Кислі можна зробити і в банки, і так просто, і в відрі, і в чому хочете, кислі, квашені. А це в мене мариновані, сладковаті. Заливаємо перший раз.
Запарили два рази помідори. На третій раз зливаємо всю воду сюди. Ми чітко виміряли, що тут 9 літрів води. На кожен літр води кладеться 25 грам солі і 100 грам цукру. Чим зручно такий метод? Тому що от в даному випадку банка тут 1,85 літр 85. Попробуйте вгадайте, скільки солі, скільки сахару. А коли ви на воду, от ось на літр робиться сіль і цукор, то тоді дуже хорошо виходить. Збалансовано і сіль, і цукор. Тоді кладеться ще на півлітру, на літр, на літрову банку пів ложки оцту. В нашому випадку ми будемо класти ложку, неповну оцту, тут 1,85. Так що отак от. Зараз злили вже другий раз, висипаю сюди сіль.
І висипаю цукор. На 9 літрів вийшло 225 грам солі. І скільки цукру ти зважив?
900 грам.
І 900 грам цукру. Все, зараз,
Солі більше не ложіть. Я якось попробував по рецепту, коли поначалу робив, то 50 грам солі написано. Зробив, ну помідори вийшли солені. Я уменшив наполовину, 25 грам на літр самий раз. Сахар оставив так же. 100 грам.
в общем, ще раз кажу, все буде в описанні і написано під відео. Кому цікаво буде, то дивіться і переписуйте собі. А ми зараз накриваємо кришкою, щоб воно закипіло, розчиниться сіль і цукор, закипить вода, заливаємо, додаємо оцет і закатуємо. Закрили помідори. В общем, нічого сложного немає, все ж доволі таки швидко, просто. А зимою пойдет за милу душу. Помідори завжди треба, щоб були на столі. І до картошки, і до якоїсь каші, і до макарон. В общем, рецепт провірений роками, робимо так все время. Хто ще так не робив, то спробуйте. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.